У фільмі «Супермен» тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року Брандо зіграв батька Кларка Кента. На екрані він з'являється лише близько п'ятнадцяти хвилин, але за це отримав рекордний гонорар три цілих сім десятих мільйона доларів. Коли фільм став хітом і вийшов на відеокасетах, Брандо заявив, що за контрактом йому мають виплатити відсоток і від цих продажів. Warner Bros. Відмовилися, мовляв, у договорі це не прописано. Тоді актор подав позов. Судові баталії тривали кілька років, і врешті-решт студія була змушена виплатити Брандо додаткові мільйони доларів, а саме плюс одинадцять цілих сімдесят п'ять сотих відсотків від касових зборів. Цей випадок сильно зіпсував відносини актора з Warner Bros. Та іншими студіями. Його почали вважати важким у співпраці, адже він завжди вимагав особливих умов, величезних гонорарів і часто сперечався через права. Однак Брандо фактично став одним із перших акторів, хто довів у суді, що зірки мають право на відсотки не лише від прокату, а й від вторинних доходів. У «Супермені два» Брандо з'являється лише завдяки архівним кадрам, бо він уже посварився зі студією і відмовився від співпраці.